Добрий день, Ігоре Васильовичу. Ви сьогодні отримали поразку, але хотів би дізнатися ваші враження від загалом турніру і від сьогоднішньої гри.
Добрий день. Ну, скажімо так, ми задачі на цей турнір турнірних не ставили. У нас задача, щоб хлопці отримували ігрову практику, щоб ми удосконалювали свої техніко-тактичні дії. Тому цей турнір він для нас є підготовчим. Якщо говорити про місце, яке ми зайняли, про результат, то, ну, ми не ставили, знову ж повторюсь, там задач виграти і так далі. Зрозуміло, що результат — це індикатор нашої гри, наших дій на полі. Тому в цьому плані нам є куди рости, є над чим працювати, і ми будемо надалі удосконалюватися і виправляти помилки, ті, які допускали в попередніх іграх. Ну, а так загалом хочеться відмітити високий рівень турніру, хороші команди, дорослі футболісти. Нам, юнакам, на цьому рівні саме проявляються ті наші якості, які потрібно вдосконалювати. Тому хороша організація, хороший рівень команд, рівень суддівства на хорошому рівні. Тому ми, в принципі, всім задоволені і хочеться лише подякувати організаторам і побажати їм надалі проводити такі ж якісні турніри, і щоб все було добре і мир був у нашій країні.
Дуже дякую вам.
Дякую.